Суспільне новини.
Вимагати чітких термінів служби вийшли в урядовий квартал родичі військових. Акцію організували сьогодні, бо саме до вісімнадцятого грудня Міністерство оборони мало підготувати законопроект щодо умови звільнення армійців зі служби. До учасників акції вийшли депутати. Тож коли розглянуть законопроект, розкаже Нікіта Галка.
О дев'ятій в урядовому кварталі столиці біля блокпосту правоохоронців зібралися родичі військових. Зо п'ять десятків жінок із різних областей вимагали встановити чіткі терміни служби та умови демобілізації бійців. На бетонній огорожі жінки встановили ялинку з ку ар-кодами. Кожний з них веде до новин різних ЗМІ про обіцянки політиків терміни служби встановити. У Анни воюють і брати, і чоловік. Жінка каже, що безстрокова служба порушує їхні права.
Дуже багато ми вже чуємо обіцянок. От, нічого з того обіцяного не відбувається. І за три роки, ну, я, я вважаю, вже влада могла придумати вже закони якісь адекватні, щоб всі люди, котрі вже майже три роки на нулі, є такі люди, може вони думають, що їх вже немає і тому це не, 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 не потрібен цей закон, може вже всі, вибачте, вмерли чи поранені. Ні, є ще такі люди, котрі тримаються на своєму патріотизмі.
З Рівного та Хмельницького на акцію приїхали Ліля і Марія. Кажуть, Міноборони та народні депутати обіцяли показати напрацювання закону до вісімнадцятого грудня, але цього не зробили.
Наші хлопці не повинні бути з одним квитком в один кінець. Тобто навіть ті, які бояться йти на війну, захищати свої сім'ї, свою державу, вони повинні знати свої терміни служби.
Пообіцяли, що до вісімнадцятого числа буде розроблений і внесений цей законопроект Міністерством оборони, але ми поки нічого не бачимо. Наша спільнота прописала петицію, в якій ми пропонуємо застосувати коефіцієнти. І згідно цими, з цими коефіцієнтами, ті, хто приймає безпосередню участь у бойових діях, от він знаходиться на нулю, він служитиме менше, ніж той, хто, припустимо, просто в зоні бойових дій знаходиться, і тим більше менше, ніж той, хто у тилових службах.
Учасники акції надали Суспільному відповіді на їхні звернення від Генштабу та Міноборони з обіцянкою напрацювати законопроєкт до вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року включно. По обіді жінки перекрили вулицю Грушевського для проїзду авто. До протестувальниць вийшли нардепи від Європейської солідарності Софія Федина, Володимир Ар'єв та Ірина Фриз, остання з оборонного комітету.
За її словами, напрацьовані проєкти законів на розгляд Ради не виносять, а оскільки цей сесійний тиждень останній цього року, питання демобілізації переноситься на наступний рік.
Закон підписаний президентом, термін спливає сьогодні, уряд не вніс відповідної законодавчої ініціативи, а всі депутатські ініціативи заблоковані на рівні профільного комітету через те, що не виноситься рішення. І це є нібито аргументом для президії і погоджувальної ради наставити це питання для розгляду у Верховній Раді.
Нікіта Галка, Дмитро Суслов та Андрій Селезньов. Суспільне новини.